Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про постанову за номером сто вісімдесят п'ять від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять четвертому році. Я вам пропоную е, розглянути кожен варіант, коли ви досягаєте певного віку, так як постанова вже є опублікована, тобто з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року по цій постанові і буде проведена індексація пенсійних виплат. Значить, дивіться, я в розрізі кожного відео буду розповідати про ту категорію пенсіонерів, у яких збільшиться розмір пенсії з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо ми з пункту сьомого, який передбачений даною постановою, і будемо говорити про пенсіонерів у віці від шістдесяти п'яти років, які не працюють, не проводять ніякої діяльності, яка пов'язана з отриманням доходу, тобто ви не являєтесь фізичною особою, наприклад, підприємцем, просто ви знаходитесь на пенсії, отримуєте виключно тільки пенсію. Якщо ваш страховий стаж буде не менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і не менше, ніж тридцять років у жінок, і якщо розмір вашої пенсії не досягає три тисячі триста сімдесят гривень, то до цього розміру буде встановлюватися щомісячна доплата, тобто розмір пенсії для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, які не працюють з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, буде становити три тисячі триста сімдесят гривень.